Яка найкраща програма тренувань у калістеніці і чи існує вона? Атлети-початківці часто задають собі таке питання, що є щось на кшталт ідеальної програми, яку можна знайти, і тоді прогрес буде у тренуваннях однозначно. Ідеальна програма справді існує, але щоб вона спрацювала для вас, то потрібно її складати індивідуально. Розберемо чотири типи тренувальних планів, на основі яких ви зможете скласти власну програму тренувань. Кожен атлет є унікальним, і ви маєте свої окремі цілі. Хороша тренувальна рутина повинна бути розділена на різні рівні складності та бути адаптована під ваш рівень підготовки та цілі, та якісь певні особливості. Ви не можете просто взяти і скопіювати програму від іншої людини з іншими цілями та тренувальним досвідом, очікуючи тих же самих результатів. Навіть найкраща програма, яка вже працює для вас, вона теж повинна час від часу змінюватись, бо тіло через деякий час адаптується і вам потрібно щось змінювати, щоб отримати ще кращий результат. Отже, що ви повинні враховувати, коли розробляєте програму під себе? Будь-яку програму можна підлаштувати під декілька цілей. І не обов'язково тримати фокус лише на одній меті, але якщо ви сфокусуєтесь на одній конкретній меті, то ви будете прогресувати швидше і отримаєте максимальну віддачу. Почнемо з першої мети – тренування для збільшення максимальної сили. Тренуватися таким чином означає, що ви не будете нарощувати м'язову масу. Це підійде для тих, хто хоче залишитися у поточній вазі, тобто не змінювати вагу тіла. Цей тип тренувань потребує високої розумової концентрації та повністю відновленого тіла після минулого тренування, бо тут висока інтенсивність навантажень. Це означає, що вам слід уникати тренувань до відмови на максимум і дотримуватись тривалого часу відпочинку. Намагайтесь залишатися на рівні приблизно вісімдесят відсотків від вашої максимальної ваги. Час відпочинку від трьох до п'яти хвилин або навіть довше, залежно від інтенсивності. Інтенсивність повинна бути між вісімдесят п'ять і сто відсотків. Це десь два-п'ять повторень. Обсяг навантаження середній, що означає, що ви повинні робити від чотирьох до шести підходів на кожну групу м'язів. Якщо коротко, у минулих відео я розповідав, що обсяг навантаження – це кількість підходів та загальна сума виконаних повторень. А інтенсивність – це або складність у одному підході, або кількість разів у одному підході. Ви повинні зосередитись на своїй основній меті в першу чергу, але також доповнювати тренування іншими вправами, спрямовані на ту ж групу м'язів. Притримуйтесь високої частоти тренувань. Ви повинні тренуватися якомога частіше, щоб стимулювати мозок до конкретної вправи, підтягувань чи віджимань на брусах. Але ви повинні намагатись добре відновитися кожного разу, коли ви приходите на нове тренування, тому і відпочинок повинен бути достатнім між двома сусідніми тренуваннями. Для когось достатньо один день, для когось два чи три дні відпочинку, залежить від того, наскільки ви виснажені. А ви будете менш виснажені, коли не тренуєтесь до відмови. Залишайте запас сил у підходах.
Подібне тренування вимагає дуже хорошої розминки, бо інтенсивність в ньому висока. І при цьому ризик травми навіть при відмінній розминці зберігається. Будьте обережні і поступово нарощуйте складність виконання. Друзі, а якщо ви хочете обговорити та вирішити своє питання з тренувань з вагою тіла на турніках, брусах, схуднення чи набор м'язів, я запропоную вам приєднатися до нашого україномовного чату атлетів з силових видів спорту у телеграм-групі. Там же ви знайдете й мої статті з розбором корисних тем у тренуваннях і подкасти, всі посилання у закріпленому коментарі. І хочу нагадати вам про підтримку україномовного фітнес-контенту вподобайкою, підпискою на канал і залишайте коментар під відео. Друга мета тренувань – це нарощування м'язової маси, також відома як гіпертрофія м'язів. Таке тренування – це інший спосіб адаптації тіла, у вас збільшується сила і при цьому дозволяючи м'язовій масі рости. Існують різні підходи до того, як повинно виглядати хороше тренування для гіпертрофії, але майже всі вони мають дещо спільне. Програма тренувань повинна приносити стрес для м'язів і перевантажувати їх. Розглянемо такі механічні навантаження. Інтенсивність не повинна бути занадто високою, але й не повинна бути занадто низькою. Інтенсивність для гіпертрофії – це приблизно від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти відсотків від вашого одного повторення на максимум. Це зазвичай близько від шести до чотирнадцяти повторень, або час під навантаженням близько від двадцяти п'яти до шістдесяти секунд. Вам потрібне виснаження м'язів, що досягається шляхом тренування за межами м'язової відмови, коли ви наближені до максимуму у кожному сеті. Відпочинок між підходами короткий, приблизно від однієї до двох хвилин, в залежності від фактичної інтенсивності. Супротив, який ви робите для своїх м'язів, повинен збільшуватись. З часом, якщо ви не перевантажуєте тіло, то воно звикне до навантаження і не отримає достатнього стимулу для зростання. Вам потрібна правильна частота між тренуваннями, тому що після навантаження відновлення триває близько від сорока восьми до сімдесяти восьми годин. І після цього часу ви повинні зробити наступний стимул для м'язів, тобто провести нове тренування, щоб збільшити м'язову масу. Оскільки прогресувати неможливо постійно, то потрібне періодичне розслаблення організму. Це означає, що періодично треба робити більш тривалий період відпочинку після кількох тижнів тренувань. Цей період повинен становити приблизно від семи до чотирнадцяти днів на м'язову групу і залежить від вашої здатності до відновлення. Такий тривалий відпочинок повинен дати вашому організму можливість відновитися після накопиченого попереднього тренувального стресу. У тренуваннях м'язів є методи, які використовують великий об'єм та низьку інтенсивність. А є методи, які використовують малий об'єм та високу інтенсивність. Обидва методи претендують на те, щоб бути найкращим способом для гіпертрофії. М'язи деяких атлетів краще реагують на високий об'єм, інші краще реагують на високу інтенсивність. Тому ви повинні протестувати на собі, а потім вибрати, що працює краще.
Третя мета – це тренування навичок гімнастичних елементів. Тут важлива мозкова концентрація та велика загальна кількість повторень. Не обов'язково багато робити в одному сеті або тренуванні, щоб напрацювати навички. Треба робити повторення часто і на протязі певного часового відрізка, наприклад, тижня, і поступово підвищувати загальну сумарну тижневу суму навантаження, щоб при виконанні елементів ваш розум міг побудувати ланцюжок дій і направив їх до м'язів. Час відпочинку між підходами повинен бути довгим, щоб ви завжди починали новий сет зі свіжим розумом і свіжим тілом. Це може бути три, п'ять, шість хвилин. Головне не давати охолонути м'язам. Такий відпочинок важливий, тому що вам дійсно потрібно виконати кожне повторення якомога краще за технікою. На те, як швидко ви навчитеся силовим навичкам, впливають багато інших факторів, і ви повинні уникати відмови м'язів, щоб не наближатись до виснаження. І для того, щоб навчитися силовим гімнастичним елементам, потрібна висока частота і хороша розминка. Завжди виконуйте елементи на початку тренування, а потім вже базові вправи, а не після виснажливого силового тренування чи на витривалість. Тоді вже елементи будуть дуже важко даватись. Ви повинні робити низьку інтенсивність і середній чи високий об'єм. Інтенсивність від тридцяти до шістдесяти п'яти відсотків від вашого максимуму. Час під навантаженням від шістдесяти до ста секунд. Важливо, щоб ви тренувалися до м'язової відмови. До речі, нагадаю, що мій стаж силових тренувань у воркауті із дві тисячі одинадцятого року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу в закріпленому коментарі під відео. Четверта мета, коли мова йде про силову витривалість. Важко сказати, скільки підходів ви повинні робити, тому що існує дуже багато способів побудови такого тренування на силову витривалість. Ви можете тренуватися з чіткими підходами, подібно до тренування на гіпертрофію. А також ви можете працювати зі схемою тренування, в якій робите більше циклів з різними вправами один після одного по колу. Діапазон повторень тут буде від п'ятнадцяти до двадцяти. Важливим є час відпочинку. Тут є два підходи. Хтось тренується з коротким відпочинком до шістдесяти секунд між підходами, а хтось тренується навпаки і відпочиває довше між підходами три-п'ять хвилин, і в кожному вкладається на максимум. Я орієнтуюся на більш довгий відпочинок. Між різними тренуваннями ви створюєте високий метаболічний стрес для м'язів. Потрібно приблизно від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин для повного відновлення. Скоріш достатнього для наступного тренування.
Як ви можете помітити, що кожна мета має різні способи тренування. Це не означає, що ви не можете працювати над кількома цілями одночасно, але занадто багато різних цілей призведе до відсутності прогресу або його сповільненню. Ви також повинні враховувати, що деякі цілі можуть об'єднуватись, а інші будуть протилежні і несумісні один з одним. Наприклад, якщо ви тренуєтесь на гіпертрофію, то ви також можете додати тренування на максимальну силу, але одночасно тренуватися на гіпертрофію і силову витривалість вже не вийде, бо це протилежні напрямки. Ще можна поєднувати тренування на максимальну силу і на тренування навичок гімнастичних елементів. А от тренування на гіпертрофію дуже важко поєднується з тренуваннями навичок елементів. Вам буде важко одночасно і нарощувати м'язи, і додавати вагу тіла, і тренувати гімнастичні елементи, тому варто обирати. Ви повинні поставити ваш основний фокус на одній конкретній цілі. Але це не означає, що ви не можете досягати й інших цілей паралельно, але до певного рівня підготовки. Отже, не існує ідеальної рутини для всіх цілей, щоб пояснити якісь можливі приклади у всіх деталях. А якої цілі у тренуваннях дотримуєтесь ви? І якщо залишилися питання, то не соромтеся залишати їх в коментарях.